Я хотів би доповісти, що у нас працює у Державній службі України з надзвичайних ситуацій у цілодобовому режимі оперативна група міжвідомчого координаційного штабу з питань, пов'язаних із соціальним забезпеченням громадян України, які переміщуються з тимчасово окупованої території та районів проведення антитерористичної операції. Від початку проведення антитерористичної операції на сході України на базі ДСНС України був створений міжвідомчий координаційний штаб та відповідні регіональні штаби. Таким чином, у разі, якщо людина планує переїхати з небезпечної території, вона звертається до регіональних штабів, що створені у кожній області. Там вона може отримати в першу чергу медичну допомогу, допомогу психолога і для реєстрації майбутнього місця мешкання там є всі необхідні дані, де практично відпрацьовано, куди може їхати, забезпечується необхідне транспортування, воно проводиться у нас безкоштовно. Крім того, людина зразу може відпрацювати питання щодо забезпечення працевлаштування, всіх необхідних соціальних виплат, соціальних пакетів, пільг тощо. Для цього необхідно звернутися за коротким номером 101 або безпосередньо підійти до того штабу, який знаходиться, як правило, на залізничних вокзалах обласних пунктах або в головних управліннях Державної служби надзвичайних ситуацій. Вся ця інформація, про яку я кажу, вона викладена на офіційному сайті Державної служби надзвичайних ситуацій. Також є спеціальний сайт, який називається vpa.gov.ua. І, окрім того, у відповідних соцмережах. Тому надвелике прохання, якщо виникають якісь питання неузгодженості і все таке інше, тимчасово переселеним особам звертатися безпосередньо до штабів, аби вирішувати ці питання. Ми надамо всю необхідну поміч тим, хто її потребує.
Згідно з оперативною інформацією, станом на вчорашній день всього тимчасово переміщено 455 тисяч 175 осіб, у тому числі 127 тисяч 409 дітей і 84 тисячі 946 інвалідів та осіб похилого віку. Як правило, за останні дні ми не спостерігали збільшення кількості вимушених переселенців. Ця цифра коливалася в межах тисячі-півтори тисячі осіб. Хочу вам нагадати, що на кордоні районів проведення антитерористичної операції нашої служби було розгорнуто 7 транзитних пунктів для зустрічі внутрішньо переміщених осіб. На цей час функціонують лише транзитні пункти у містах Красноармійськ, Маріуполь, Сватове та Лисичанськ, в яких всі створені всі належні умови для зустрічі і тимчасового перебування людей навіть у холодну пору року. На цей час вже визначено 1076 об'єктів різної форми власності, це і державна, і комунальна, і приватна власність, у яких може бути розміщено 15 тисяч 122 внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день залишається ще проблемним питання переселення близько 700 осіб, які тимчасово розміщені в районі міста Маріуполя Донецької області на 41 об'єкті. Ці об'єкти не зовсім пристосовані для проживання у холодну пору року. От, і протягом дня 6 листопада ми відселили 79 осіб. На жаль, більшість із цих переселенців, ну, не бажають поки що від'їжджати з Маріуполя, з примістя Маріуполя. Також хочу повідомити, що у Дніпропетровській, Запорізькій та Харківській областях проводяться зараз підготовчі заходи щодо розгортання стаціонарних транзитних містечок із будинків модульного типу. Це ті будинки, які надає уряд Германії за попередньою домовленістю президента України Петра Олексійовича Порошенка і канцлера Германії Ангели Меркель. На минулому тижні ми сформували 8 мобільно-оперативних груп щодо перевірки роботи регіональних штабів і направили їх Скажімо так, в умовах анонімності провели раптові перевірки в Дніпропетровській, Донецькій, Житомирській, Запорізькій, Луганській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Полтавській, Рівненській, Сумській, Тернопільській, Черкаській та Чернігівських областях. Особливу увагу керівники мобільно-оперативних груп звертали на умови проживання людей, наявність опалювальних приміщень, гарячої води, забезпеченням харчуванням та речами першої необхідності. За результатами перевірок було встановлено, що у кожному регіоні в основному створені належні умови для проживання як дорослих, так і дітей. Люди забезпечені всім необхідним, оперативно вирішувались питання працевлаштування, соціальних виплат, налагоджена взаємодія між регіональними штабами та органами місцевої влади. На сьогоднішній день найгострішим питанням залишається питання фінансування заходів з розміщення і забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Інші вирішуються на місцевому рівні. Мушу вас завірити, що ми зробимо все необхідне, щоб громадяни, які виїхали з небезпечної зони, були забезпечені всім необхідним, особливо в осінньо-зимовий період. Хотів би поінформувати, що рятувальники Державної служби надзвичайних ситуацій України постійно доправляють мешканцям Південного Сходу гуманітарну допомогу як від уряду України, так і інших країн, і також міжнародних організацій. На цей час ми вже доправили більше 1500 тонн гуманітарного вантажу. Це продукти харчування, дитяче харчування, речі першої необхідності, медикаменти та медичне обладнання. Крім того, у серпні цього року уряд виділив Державній службі України з надзвичайних ситуацій 10 мільйонів гривень для забезпечення населення, яке проживає на територіях проведення антитерористичної операції в Донецькій та Луганській областях. Наразі кошти, виділені з держбюджету, ми вже на ці кошти закупили і доправили до міст Маріуполя і Краматорська Донецької області та Сєвєродонецька Луганської області більше 311 тонн гуманітарної допомоги. Планується на цій неділі доправити ще 60 тонн гуманітарної допомоги. Ця гуманітарна допомога передається до облдержадміністрації, які в подальшому і розповсюджують її серед нужденного населення. Я хотів би ще також Доповісти про діяльність піротехнічних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій на Південному Сході. Хочу сказати, що тільки за добу 9 листопада піротехнічними підрозділами виявлено та вилучено і знешкоджено 110 одиниць боєприпасів, з них артилерійських снарядів 67, мінометних мін 19, бойових гранат та мін 1, інших вибухонебезпечних предметів 23. Всього перевірено ділянки території загальною площею 6,1 гектар. Це, підкреслюю, лише за добу. Всього з початку виконання робіт виявлено та вилучено 27 190 одиниць боєприпасів, з них артилерійських снарядів 4482, мінометних мін 2414, бойових гранат та мін 2362, реактивних боєприпасів 489, інших вибухонебезпечних предметів 17 443. Перевірено на наявність вибухонебезпечних предметів 960 адміністративних будівель споруд. Всього перевірено ділянки території загальною площею більше 1500 гектарів. Ну і крім того, проведено підводне розмінування на ділянках акваторії загальною площею 37,5 гектара.